Протягом року пасажири міжнародного аеропорту "Бориспіль" очікували рейси в терміналі Д голодними, адже на території терміналу не було жодного ресторану чи кафе. Причина – затягування терміну проведення конкурсів на оренду комерційних площ аеропорту Фондом державного майна.
Проблема не в самом фонде госимущества, а проблема в законодательстве. На сегодняшний момент, в соответствии с законом об аренде госимущества, всеми арендными отношениями ведает сам фонд. Именно поэтому в прошлом году мы выступали вместе с министерством с инициативой внести изменения в закон и дать возможность нам заключать договора.
На початку липня керівництво аеровокзалу вирішило цю проблему мобільними пунктами харчування.
Нам очень приятно работать с компанией Do & Co. Это один из лидеров в кейтеринге мировых. Они обслуживают, например, Формулу-1. Поэтому нам очень приятно сотрудничать с этой компанией.
Мобільні пункти організовані провідним оператором харчування преміум-сегменту рестораном «Генрі», що є брендом компанії Do & Co. Асортимент закладу виготовлений за австрійськими рецептами з урахуванням уподобань місцевого споживача.
10-я страна, где компания Do & Co открыла в аэропорту свое и будет реализовывать свой продукт. И 20-й аэропорт в Европе и в мире, в котором мы присутствуем. Тот продукт, который сегодня будет, уже мы второй день работаем, он ничем не отличается от продукции, которая в лучших аэропортах мира. Это и Хитроу, Лондон, и Вена.
Ресторан працює цілодобово. Цінова політика закладу вища середньої.
Що стосується наших мобільних пунктів харчування на landside, бо це landside, відкрито вже 2 дні цей пункт. Уже вдалося обслужити майже 1000 клієнтів, 1000 людей скористалися послугами нашої компанії. І буквально з завтрашнього дня ми відкриваємося на airside, тобто вже безпосередньо за кордоном, мається на увазі після паспортного контролю.
Мобільні пункти харчування – це тимчасова послуга, доки на території терміналу «Д» не з'являться стаціонарні ресторани. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини телеканал «Бориспіль».